Доброго всім дня, пані та панове! Мене звати Сергій, ви знаходитесь на каналі Сьома Майстерня, і сьогодні у нас відео про акумуляторний гайкокрут Dnipro-M D T W двісті два B C Ultra. Як ви могли поняти з назви, тест цього акумуляторного гайкокрута буде в умовах типічної автомайстерні, такої як у нас, де ремонтуються в основному легкові автомобілі, ну, всякі джипи, мікроавтобуси типу Volkswagen Transporter і так далі і тому подібне. Тестуватися гайкокрут буде на акумуляторі чотири ампери годину, повністю зарядженому, понятне діло. І скажу так, результат вразив навіть мене. А, до речі, до речі, щоб ви точно не забули, я вас попрошу, якщо вам відео сподобається, в один момент в любий абсолютно поставити його на паузу, підписатись на канал і поставити лайк. По бажанню ви ще можете написати коментар. Маємо у наявності автомобіль Kia Sportage з досить легким ремонтом, а саме заміна двох передніх сайлентблоків на передніх важелях. І в цій задачі, я впевнений, нам поможе ось ця штука. І якщо вона справиться з поставленою задачею, то уж подавно вона справиться з усіма абсолютно легковушками, а легковушки конкретно в нашому сервісі це приблизно сімдесят п'ять відсотків роботи. Так, ну що ж, машина піддомкрачена з двох сторін. Поставлена страховка, ну і тепер можна приступати до роботи. Беремо головку, зриваємо колеса. Хм, колеса видно, що давненько ніхто не відкручував. Оця гайка досить гаряча. Але гайкокрут впорався. Я навіть на якийсь момент подумав, що він уже все, здасться. До речі, акумулятор від такого діла не просідає. Ну да, як ви бачите, колеса тут дуже довго не відкручувалися. Остання гайка прям не хоче йти. Давайте ще попробуємо її трошки побити. Все ж таки піддалася, пішла. Трошки застрягла в головці, головка вся гаряча, гайка гаряча. До речі, далеко бігати і гадати, що тут таке, чому воно так відкручувалося, не треба. Якщо придивитися, то видно, що з різьбою щось не так. І, скоріше за все, всередині гайок абсолютно та сама ситуація. Не знаю, чи це буде видно на камеру, але Все рівно факт. Редуктор, до речі, не дуже сильно нагрівся, точніше ударний механізм. Давайте, не відходячи від каси, зразу попробуємо відкрутити друге колесо. Не хоче воно відкручуватися, непонятно чому, але тут різьба паршива. Ну, як ви бачили, до речі, що по акумулятору. Після таких нагрузок, ну, він не дуже сильно просів. Ах, ну, кожну гайку прийдеться дуже довго бити. Тому, напевно, потрібно взяти головку покоротше і маломальськи ударно. Чим я зараз і займуся. Так, це у нас от двадцять один, вона хоч і хромванадієва, але більш товстостінна. Так що нею можна, в принципі, користуватися як ударною. Давайте попробуємо нею. М, можливо, мені здається, але нею це діло, мабуть, навіть іде трошечки пободріше. Ну, це прям унікальний випадок, що колесо так важко відкручується, і він справляється, наче пневмогайкокрути би не справилися. Ця гайка пішла полегше. Ця гайка трошечки туго. Трошечки туго. Воно і останнє, інтересно. Я чую від такого. Так, редуктор досить сильно нагрівся. Мотор, я би не сказав, що дуже сильно. Акумулятор, акумулятор майже холодний. Ну, захист е- того, що нагрівається редуктор, для тих, хто не знає, я скажу так. Тут стоїть ударний механізм, і воно банально при такій роботі, от як зараз було, воно не може не грітися. Тому що там відбувається дуже багато ударів в дуже короткий відлік часу. Значить, на даний момент задача наступна. Я не знаю, чи буде дуже добре видно, але потрібно зняти кожух захисний піддона, відкрутити два важеля, після цього перепресувати на них селенблоки, ну і закрутити назад. У випадку, якщо колеса відкручуються нормально, якщо немає такої ситуації е, з різьбою на шпільках, як тут, хоча ні, на шпильках вона нормальна, скоріш за все на гайках вона постраждавша. В такому випадку редуктор банально просто би не успівав нагрітися, і за той час, коли перепресовуються селенблоки, редуктор і мотор успівають остигти, і завдяки цьому гайкокрут не знаходиться в локальному перегріві, що дуже добре. Але, уви, <laughs> це зараз не та ситуація.
Для останньої гайки нам потрібен ударний перехідник шарнірний. Так, і давайте, не відходячи від каси, знімемо і другий важель. Так, тепер у нас є два знятих важеля, нам потрібно з них перепресувати сайлентблоки. Ну, це, понятне діло, на відео не попаде, тому що тут гайкокрут ніяк не участвує, а вже установка якраз таки попаде на саме відео. Два важелі вже установлені, стоять на своїх місцях. Я вирішив про це нічого не знімати, так як це ну, окрема кіноепопея з використанням молотка. А гайкокрут тут потрібен лише для того, щоб закрутити гайки та болти. Для початку давайте закрутимо кульову опору на ці два болта. Я сильно не тягну, тому що гайкокрут потужний. Тут різьба М десять або М дванадцять може спокійно зірвати її. І ось ці гайки також потрібно закрутити, які я відкрутив просто так. Ну, перед цим, звісно, я їх змазую, раз уже відкрутив, то чому б не помастити нігрольчиком? Два так само такі. Це велике вистачило. Так, і раз, два. Отаке от получилося відео. Я надіюся, воно вам сподобалося. Мені, об'єктивно, результат цього відео сподобався прям дуже сильно максимально, тому що раніше приходилося дуже сильно мучитися зі, з нормально затягнутими колесами. Я вже про такі закищі мовчу, тому що у нас дуже слабкий компресор і навіть дуже потужні гайкокрути. Ну, я би не сказав дуже потужні, досить потужні гайкокрути не витягують. Ну, до речі, це ви можете подивитися у моєму минулому відео, де я порівнював ось цей гайкокрут з нашим джі бі ем-овським гайкокрутом з приблизно таким ж е, заявленим крутим моментом. Що ж, на цьому відео закінчилося. Як я вже сказав, надіюся, воно вам сподобалося. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і, в принципі, ось це от все.